Жінка розповідає подрузі. Якось раз я застукала чоловіка з хатньою робітницею. Ти не уявляєш, який скандал я влаштувала. Після цього чоловікові довелося подарувати мені золоті сережки. А хатню робітницю ти хоч звільнила? Навіщо? Мені ще й шуба на зиму потрібна, і останній айфон зайвим не буде. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить додому Степан з гарбузом і ледве не плаче. Мати здивовано. Синку, я не зрозуміла, а що це таке? Де ти того гарбуза взяв? Та, мамо, ходив до Галі свататися, а вона мені гарбуза всунула. Та ти що? Угу. Ану, бери того гарбуза. Ну, мамо, бери, кажу, гарбуза. Степан нехотя бере того гарбуза, мати його за руку. Ходімо. Не піду, мені соромно. Підеш, кому кажу, тягне за руку Степана, той ледве з гарбузом встигає за матір'ю. Приходять вони до Галі, мама грюкає у двері. Виходить Галіна мама. Що ви хотіли? Ми що хотіли? Мій Степан прийшов до вашої Галі свататися, а вона йому гарбуза всунула. Та я не знаю, може, правильно зробила. Правильно зробила? Степане, ану роздягайся. Та ну, мамо, припини. Кому сказала роздягайся, знімай штани. Степан кладе гарбуза, знімає штани. Галіна мама зиркає на добро хлопа. Ого, апарат. От і я кажу ого. А ваша Галя балувана. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Фімо, ходімо вип'ємо. На честь чого? Та як, сьогодні ж Різдво. Сьомо, це не наше свято. Фімо, облиш. А що один єврей не може випити з другим євреєм в день народження третього єврея?